Сонце, повітря і вода, як відомо, наші найкращі друзі. Але вода не прощає помилок при легковажному ставленні до неї. Вона може забрати найдорожче – життя. Перед тим, як піти купатися, відпочивальники мають знати елементарні правила безпеки. Небезпека на воді. Перед тим, як зайти у воду, переконайтесь, що під водою немає зайвих предметів – каміння, уламків металевого брухту, будівельних конструкцій, сміття, водоростей. Купайтесь краще там, де є рятувальні служби. Якщо ви на підпитку, будьте обережні, ви можете переоцінити свої сили. Вибирайте для купання місце, віддалене від маршруту руху плавзасобів. Під час купання. Зайшовши у воду, постійте, поки тіло адаптується до температури води. Купатися краще вранці або ввечері, коли сонце гріє, але немає небезпеки перегрівання. Плавати у воді можна не більше двадцяти хвилин. Причому цей час слід збільшувати поступово, починаючи з трьох-п'яти хвилин. Не можна доводити себе до ознобу. При переохолодженні можуть виникнути судоми, припинитися дихання, статися непритомність. Краще купатися кілька разів по п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в перервах пограти в рухливі ігри – волейбол, бадмінтон. Якщо вас захопило течією, не намагайтеся з нею боротися. Треба плисти за течією, поступово наближаючись до берега. Не треба відпливати далеко від берега або перепливати водоймища на спір. Не вміючи плавати, не заходьте у воду вище пояса. Не купайтеся і не пірнайте у заборонених та небезпечних місцях. Катаючись на човні, не пересідайте з місця на місце, човен може перевернутися. Під час купання не втрачайте з виду товаришів. До плавок потрібно прикріпити шпильку. Якщо далеко від берега судома зведе руку чи ногу, укол шпилькою допоможе відновити еластичність м'язів. Для тих, хто купається, категорично забороняється проводити гру, зв'язану з пірнанням та захватом рук і ніг. Пірнати у воду з дамб, пристанів, катерів, човнів, мостів та споруд, не пристосованих для цього, і у місцях, де невідома глибина та стан дна.
Підпливати близько до суден, що йдуть. Запливати за попереджувальні знаки. Плавати на дошках, колодах, лежаках, камерах автомашин, надувних матрацах, вітром або течією їх може віднести далеко від берега. Забруднювати та засмічувати водоймища. Вживати алкоголь та купатись у нетверезому стані. Не лізьте у воду в незнайомому для вас місці. Уникайте води із швидкою течією. Не заходьте у воду на підпитку. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Купаючись на дикому пляжі чи у незнайомому місці, не пірнайте з берега, гірки, дерева. У воду слід входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. Купатися краще там, де є рятувальні служби. Особливо слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Утримуйтеся від далеких запливів. Переохолодження – головна причина трагічних випадків. На рівнинних річках є багато ям і вирів. Вони підступно зустрічаються біля піщаних кос під берегом, де особливо полюбляють купатися діти. Особливості під час купання в гірських річках. Гірські ріки мають стрімку течію, що може збити з ніг. Дно і береги таких річок кам'янисті, тому можна отримати важкі травми при падінні. Можна впасти і підслизнутись на мокрому і слизькому камені, коли тільки входиш у воду. На морі треба завжди зважати на хвилі, які можуть перевернути людину при вході у воду. Не намагайтесь плисти проти хвилі. Варто бути обережними біля водорізів. Не пірнайте з них, бо можна впасти, вони дуже слизькі від водоростей. Не запливайте за буйки. Великою бідою може обернутися пірнання на мілководді або в незнайомих місцях. У таких випадках можливі травми шийного відділу хребта з пошкодженням спинного мозку. Купання дітей має відбуватися тільки під наглядом дорослих, які добре вміють плавати. Вчитись плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків.